Слава Богу, дорогі браття та сестри! Одного разу юнак пройшов досить довгий шлях, щоб побачити старця і побачити його чудеса. Які може робити чудеса ваш старець? Запитує він його учнів. Учні відповідають, дивлячись, що назвати чудом. В вашій країні чудом називається, коли Бог виконує волю людини. В нас, коли людина виконує волю Божу. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». І Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я і підвладна людина, але маючи під собою воїнів, кажу одному «іди» і йде, другому «прийди» і приходить. І слузі моєму зроби це і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як ти вірив, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. Сьогоднішня неділя, неділя уже четверта після Святої П'ятидесятниці, розповідає нам про зцілення юнака через сотникову віру. Якщо аналізувати цей євангельський уривок, то знову ж таки слід сказати, що є розбіжності між євангелистами. Святий апостол і євангелист Матфій говорить, що сотник підійшов до Христа і просив про одужання свого слуги. Святий апостол і євангелист Лука говорить, що спочатку підійшли слуги, тобто посланці до Христа, а пізніше, перед тим, як мав прийти Ісус до домівки, вийшов сотник і зустрів його. Дійсно, святий апостол і євангелист Матфій зосередив свою увагу на самому чуді, тобто на бесіді сотника з Христом. Святий апостол і євангелист Лука зосереджує свою увагу як на тих подіях, які відбувалися до цієї бесіди, так і після них. Наступним моментом, на який потрібно звернути нашу увагу, це є смирення та віра сотника. Сотник був язичником, він був зовсім іншого віросповідання, лише був ось так добре розположений до іудейської релігії, що в свою чергу навіть збудував синагогу для єврейського народу. Але чуючи про Христа, знаючи Його як великого пророка, насмілився підійти і просити вздоровлення для свого слуги. Ісус же по своїй любові, знову ж таки виключно по любові до роду людського, погоджується і бажає вздоровити слугу сотника. Сотник проявляє своє смирення, говорячи: «Я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мого дому». І Господь говорить, що я не знаходив такої віри навіть в Ізраїлі. Під Ізраїлем мається на увазі цілий єврейський народ. Тобто таким чином Господь, продовжуючи цю думку, ніби говорить пророцтво на майбутнє, що багато хто прийде від сходу та заходу і возлягуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть кинуті у тьму, де є плач і скрегіт зубів. Таким чином, дорогі брати і сестри, це Господь сказав для нас, хто увірував в Христа, що ми маємо можливість прийти у Царство Небесне. Для язичників через Христа відкриті ворота до раю. І ми повинні скористатися цією можливістю, прикласти максимум зусиль і розділити щастя Царства Небесного.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! На цій неділі, сьомого липня, ми будемо святкувати і вшановувати пам'ять великого угодника Божого, Хрестителя Господня, Різдво Іоанна Предтечі. І ще пророк Малахія казав про те, що перед пришестям у світ Месії прийде предтеча, тобто попередник Спасителя, який буде готувати людство для покаяння, буде проповідувати про істину і про те, що ось уже прийшов Месія і Визволитель світу. Предтеча Господній народився від благочестивих батьків, священника Захарії і Єлизавети, які вже були старенькими, але не мали дітей. Вони молились, не впадаючи у відчай, просили Бога, щоб Господь позбавив їх тої немочі і послав їм дитинку. Була почута молитва праведників. Господь дає великим угодникам Божим дитину. Захарію сповістив ангел небесний. І Єлизаветі також ангел явився і сповістив про народження дитини. Назвали Іоанном. Хоч в родині нікого і не було. Сусіди запитували, чому саме так називаєте? Адже немає у вас в родині нікого і не було Іоанном звати. Але ж це було веління Боже. І ця дитина зростала, яка виросла у великого пророка, пророка і проповідника покаяння. Казав предтеча: покайтесь, люди, бо наблизилось Царство Боже. Сам постився, сам молився, сам чекав Месію і сам виконав той закон Божий, охрестив Спасителя і Визволителя світу. Хоч знав, що він недостойний, він являється людиною, але сам Бог, Ісус Христос сказав, що Він є найбільшим, хто народжений від людини. Дорогі браття і сестри, і ми сьогодні маємо згадувати і прославляти Хрестителя Господнього в Його славному Різдві, в Його славній проповіді і пам'ятати про те, що без покаяння неможливо наше спасіння, без покаяння неможливо надбання нашої віри і прихід до Царства Божого. Лише в покаянні і правді Божій нам потрібно себе очищати.
Йорданські води змивають і сьогодні ту нечистоту, в якій ми перебуваємо. Йорданська агіасма сьогодні вселяє в нас надію на вічне життя. Тож, дорогі браття і сестри, в ці дні будемо свої думки, свої молитви скеровувати до угодника Божого, Хрестителя Господнього, предтечі Іоанна. І ми його молитвами очистимося, його захистом прийдемо до Йордану, покаємося і наблизимося до Царства Божого, яке кожного із нас чекає. І тою запорукою має бути сьогодні наша віра, любов і чисте серце, тому що лише в чистоті сердечній ми, дорогі браття і сестри, будемо у Царстві Божому.
Приветствую вас, братья и сестры, дорогие телезрители. Сегодня мы с вами вновь поговорим о святых, о церковной истории, о удивительных поступках и подвигах и наших родных, и наших далеких предков, и, может быть, даже совершенно незнакомых нам людей, но всех объединенных Христом. Воистину во Христе нет нации, в нем исчезает различия мужеские и женские. Все мы отныне христиане. И все мы, конечно же, хотелось бы так, но должны быть Христовыми. И сегодня мы говорим о святых, о том, как у них вышло, почему они смогли отречься от греховного, преодолеть соблазны мира и последовать за Богом, и, посмотревши на пример ихней жизни, и себе некую пользу обязательно приобрести. Ибо неразумно ходить на торжище и не приобретать, или идти в путешествие и быть без выгоды. Но наша с вами выгода не материальная, она духовная, она божественная, она вечная. Мы окружены разными людьми, предметами, мы живем. Жизнь так многообразна, но, увы, к сожалению, часто мы жизнь тратим совершенно всуе, впустую. Не от того ли она такая тусклая, хотя мы и окружены огнями реклам, вроде все движется, шумит музыка, но пусто человеку, грустно. Мобильные телефоны заменили наше живое общение, сказал два слова, вроде отметился, а глаз и души человека не слышишь. Так что же мешает нам, почему мы так молчаливы, почему мы так одиноки? Греховные помыслы. Да, против каждого человека ведется война. Война не военная, не пушки, пулеметы, не взрывы. Война духовная. Нас пленяют греховные помыслы, Когда мы поддаемся им, они уже нас прямо, скажу дерзко, насилуют, влекут к греху. И, возможно, мы не хотим, возможно, нам, зная закон Божий, веря Богу, не хочется, но, увы, поддаваясь помыслам, уступая злу, мы пленяемся злом. И вот святые угодники Божии добре понимали это. Они умели с помощью Божией эти помыслы отражать. И святитель Тихон Задонский пишет об этом так. Когда приходит плохая мысль, сразу же вспомни о Боге нашем, Господе Иисусе Христе, молись. Господи, помоги мне грешному. Именно воспоминание имени Божия и есть первым огнем для всякого зла. Мы умеем с вами мысли злые отгонять. Вспомните свое детство. Вроде накажет родитель, строго мама взглянет, мы как бы опечалимся, но секунда времени и простим, и вновь любим. Наши дети для нас пример. Они не злопамятны, они всегда принимают нас, и даже порой, будучи наказанными или строгим словом воспитаны, любят вновь и вновь. Мы умеем прощать, мы умеем зло отгонять, и у нас есть оружие. Иисусова молитва, имя Божие, Христово таинство. И поэтому в основании святых, ихней победы над грехом, умение помыслы злые преодолевать, конечно же, положена сила Божия. Господи, помоги мне грешному. Господи Иисусе Христе, буди милостив мне грешному. И сила Божия действует, а действа и примеры мы сейчас с вами себе напомним. Святая Древняя Русь. Сколько много известных и еще больше неизвестных подвижников было явлено. Сколько много именем Христа было побеждено язычества, зла, греха. Восставала великая христианская держава. И одним из великих святых является Кирилл Белоезерский. То время нам дальнее и малопонятное, хотя мы же много учимся, читаем о нем. Но мы забываем о главном. Люди того времени жили Богом. Они получали образование около храма. Они познавали мир только в храме. Они слышали про окружающее, про смерть, про будущее только в храме. И потому Богом была пропитана вся жизнь Руси. И уже только двадцатый век так разрушительно и трудно упадет на нашу отчизну. Но святый Кирилл Белозерский не только великий подвижник, Бог, Божий угодник, а великий и учитель, вернее, научитель. В монастыре у Кирилла Белоезерского преподобного был один инок именем Феодор. Сколько упреков, недоверия своему настоятелю инок преподносил, подозревал его, оговаривал, враждовал. И дошло уже до того, что преполненный злобою, забывший о заповеди Божией прощении, покорству старшим, инок пожелал из обители уйти.
Находясь уже у ворот обители, исполненный обиды на настоятеля, желчи, вдруг встречает он знакомого старца, который говорит ему: знаешь, здесь в монастыре ты провел много лет, ты служил Богу, помогал народу Божьему. Пойди к настоятелю, поговори с ним на прощение, просто облегчи свою душу, ведь нельзя же так уйти. От отца уходим, прощаемся, а здесь твой духовный отец. И инок возвращается к преподобному Кириллу и в ответ слышит удивительные слова. Возлюбленный о Христе брат, все обманулись и погрешили, почитая меня добрым. Один ты, когда на меня говорил, что зол я, что лукав я, что нечист я, ты истинно судил, ты познал мои грехи и мою злобу. Но уповаю на милость Господа своего, что Он поможет мне исправиться. А ты прости мне досады и оскорбления, и помолись о мне к Богу, иже не хочет смерти грешника. Вот таким мудрым, удивительным словом преподобный Кирилл коснулся сердца инока. И инок, и устыдившись, и смирившись, поклонился горько отцу своему в ноги и сказал: «И ты о мне, отче, помолись, святый». И продолжил Богу служить. И дай Бог, чтобы и мы с вами умели прощать, умели видеть свои прегрешения, о чем, впрочем, иногда нужно у Бога помощи попросить. Господи, дай нам зреть и своя прегрешения и не осуждати брата моего. Аминь.
За словами святителя Філарета Дроздова, віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному, як вже отриманому. Отже, дорогі браття та сестри, бачимо, запорукою будь-якого чуда є віра, тверда, жива та переконлива. Господь по відношенню до нас завжди творить чудо. Кожний прожитий день нашого життя – це вже чудо. Тому то і ми, в свою чергу, повинні виконувати Його святу волю. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.